Ми прийшли сьогодні з вами не в перший раз в цей квартал. Ми прийшли сьогодні не в перший раз чогось вимагати. Чесно кажу, набридло. Кожного місяця ми стаємо бідніші. Кожного місяця наші з вами зарплати, наші з вами стипендії обезцінюються. І що ми можемо робити, крім того, щоб виходити на акції громадянського протесту? Це тільки одне, що нам залишається.
В этом месяце у меня шестнадцатого числа э, пенсия. На сегодняшний день у меня двадцать рублей в кармане. До шестнадцатого числа. И вот скажите, как мне жить?
Я не могу на сегодняшний день прокормить своих детей.
Мы лишились всего. В наш дом попал снаряд. И таких, как я, очень много. Нам все сочувствуют, все помогают. Только наши власти отвернулись опять в очередной раз от народа.
Що уряд і керівництво Національного банку, вони зробили собі із військових дій, які насправді формально нібито не ведуться на сході України, просто відговірку по всіх питаннях. Чого падає курс? Ну війна ж! Чого не платять людям зарплату? Ну війна ж! І все це частина великої політики, яка абсолютно не враховує інтересів українського народу. Ганьба! Ганьба керівництву Національного банку! Ганьба керівництву уряду!
Вот это вот пани, красавица вот эта вот, да, держит эти деньги здесь. Осталось буквально меньше месяца. Это она держит тринадцать, это все затираются нам глаза.
После выборов доллар будет до двадцати. Это не я сказала, это говорят экономисты в средствах массовой информации.
Вона, вибачте за слово, пустила нас всіх з нашими заробітними платнями, які прирівняні в гривні. Ми жебраки, і будемо ми залишатися жебраками, поки будуть керувати фінансами держави ось такі люди.
Пани Гонтарева, большая просьба увеличить пенсионерам пенсии. Они также думают, как себе заработать на хлеб. Они также думают, где взять денег заплатить за квартиру. Хотелось бы, чтобы эти кастрюли были наполнены каждое утро для детей, для пенсионеров. Чтобы наши пенсионеры не голодали и не стояли под магазином, не просили: подайте, пожалуйста, на хлеб.
Они отняли у нас все. Мы стали бомжами, мы стали нахлебниками украинского народа.
Гонтареву в отставку! Гонтареву в отставку! Гонтареву в отставку! Я переконаний, що це є просто скоординована, абсолютно нахабна, абсолютно цинічна політика обкрадання простих людей, обкрадання малого і середнього бізнесу, обкрадання переважної більшості громадян України. І якщо це не так, пані Гонтарева, то може ви зараз вийдете і скажете, чи хтось із представників Національного банку вийде і скаже, чому це не так. Гонтарева, выходи! Гонтарева, выходи!
Чи була надія, що спуститься пані Гонтарева, чи її заступники там в великій кількості, скажуть: о, великий український народ до нас прийшов. Чхати вони на нас хотіли. Чхала на нас колишня влада, чхає на нас ця влада. Наша акція є початком низки інших акцій. Ми і далі будемо збиратися, і ми доб'ємося того, щоб нас почули.